Добрий день. Ми з Дніпра. Наш новий проект. Новий проект – це розслідування. Новий проект «Контрафакти Дніпра». Або контра, або факти, но в Дніпрі. Це коротко про найгарячіші скандали та розслідування у місті Дніпро. Сьогодні, сьогодні ми, коли руйнуються усі заплутані схеми, які будувалися роками, з залученням шалених коштів місцевого бюджету, виникає таке собі цунамі. Хто потоне в ньому, хто випливе та за чий рахунок буде спостерігати разом? Отже, контрафакти цього тижня. Головною новиною став довгоочікуваний контрнаступ наших військових майже по всій лінії фронту. Але не тільки. Контрнаступ розпочався і на внутрішніх фронтах. Почалося очищення, очищення від прихованих паразитів, всіх тих пацюків та мародерів, що виснажують нашу країну зсередини. Так наше місто загуло, загуло від новини всеукраїнського масштабу. У Дніпрі Державне бюро розслідувань припинило роботу фабрики з виробництва контрафактних цигарок, яку кришували чиновники та правоохоронці. Зверніть увагу, це явно не місцеві розбірки. Обсяг катастрофи для ймовірних фігурантів цієї справи стане зрозумілим дещо пізніше. В офіційному прес-релізі Де Бе Ер поки йде слідство, конкретні персони, прізвища, назви підприємств та адреси ще не називаються. Але, але амбіції та чванство наших місцевих очільників починають повертатися до них за принципом бумерангу. Адже саме вони вимагали від підлеглих тих чисельних хвалебних од тому, хто контролює все місто, весь Дніпро. Мені здається, ви вже здогадалися, про кого саме йдеться мова. Тут водночас цікаве трапилось з одним із кишенькових ЗМІ Дніпроради. Як журналісти, вони поквапилися розмістити гарячу новину, але потім щось пішло не так. Йой, а що ж таке? Що трапилося? Та нічого дивного не трапилось. Просто, як завжди, почали вилазити знайомі їм вуха, вуха їх хазяїв. Так, всюдисущі журналісти вже з'ясували, що фабрика працювала в орендованому приміщенні, яке належить родині колишнього заступника голови Дніпропетровської О Г А. А хто б це міг бути, а? До того ж, за даними Де Бе Ер, це приміщення на папері, згідно документів, було передано в користування комунальному підприємству міста Дніпра, яке ще й сплачувало оренду з коштів місцевого бюджету. Цинізм взагалі. А що ж це за ка пе?
А ось тут, як кажуть, обирай не хочу, бо майже всі комунальні підприємства за дивним збігом обставин орендують приміщення в об'єктах нерухомості, що знаходяться у власності не громадянина України Геннадія Корбана. Як, наприклад, ка пе «Земград», ка пе «Ер те ем», вони розташовані на проспекті Пушкіна, п'ятдесят п'ять, ка пе «Дніпровські активи», ка пе «Ековторресурс», ка пе «Благоустрій міста», ка пе «Інспекція з питань благоустрою», які розташовані на Короленка один, а також ка пе, що ліквідується, такі як «Дніпроінвест», адреса якого за дивним збігом вулиця Ярослава Мудрого, шістдесят вісім, колишня Ленінградська. Так ось, будь-хто в Дніпрі знає, що ця адреса вже давно належить концерну «Весна», котрий, в свою чергу, вже також давно належить Горбу Володимиру Андрійовичу, людині з близького оточення та бізнес-партнеру Корбана Філатова, також екс-депутату Дніпровської обласної ради та володарю кіпрського офшору Бредмут Лімітед, що контролюється Геннадієм Корбаном. Знову знайомі вуха, такі собі зв'язки. Ну що ж, так вийшло, вони самі прийшли, буває. Але журналісти посягнули на святе, на родичів нашого голови незрозумілого штабу всіх штабів. А він же ж майже сиротинушка, тільки батьки старенькі залишилися тут в Дніпрі. Ну, це за його інформацією, які нехороші та жорстокі журналісти. Геннадій Олегович навіть надав коментар «Українській правді» з цього приводу. Процитуємо. Я ніколи не мав нічого спільного з тютюновою галуззю, тим більш підпільним виробництвом цигарок. Ще безглуздіше виглядає причетність якогось мого родича до цієї несамовитої історії. Я раніше вже казав, і нічого не змінилося. У Дніпрі нині залишаються лише мої батьки, яким більше вісімдесяти років. Їх вік з цілком об'єктивних причин просто унеможливлює причетність до ведення такого бізнесу. Ну, по-перше, це за яких дурнів потрібно мати всю дніпровську та, мабуть, і всю українську спільноту. Ми в якому сторіччі живемо? Тут і дитина вже знає, що для того, щоб володіти бізнесом, не обов'язково бути в Дніпрі, а в реаліях набажано взагалі не бути в Дніпрі, а бути за кордоном. А ось закордонних родичів, що мають бізнес з дніпровською або українською пропискою, у нашого сиротиночки достатньо. Ось приклад. Приклад перший. Ігор Бірман. Громадянин Ізраїлю Ігор Бірман є засновником компанії ТОВ «Біофорс». Він має ще одну рекламну фірму ТОВ «Віко». Але головне то, що Ігор Бірман є рідним племінником Геннадія Корбана, сином його сестри. І зареєстрований він в Ізраїлю за тією ж самою адресою, що й рідна сестра Корбана Вікторія.
У власності Ігоря Бірмана донедавна також була рекламна фірма три Star Plus, якою наразі володіє місцевий бізнесмен Іван Мітін. А його керування вже такою ж рекламною агенцією, відомою в місті, як ТОВ «Атма Ньюс» та ТОВ «Арт Сіті Плюс». Бірман – це ті ж дозволи на рекламу. Цікаво, що головною метою департаменту торгівлі та реклами, яка й займається контролем зовнішньої реклами у місті, є ось такий собі відомий Андрій Пильченко. За даними Мін'юсту, цей Пильченко ідентифікується як засновник благодійної організації Фонд оборони країни, безпосередній стосунок до якої має також Геннадій Корбан. Саме за нібито розтрати з даного фонду, якого і арестовували у дві тисячі шістнадцятому році. А директорка ка пе «Земград», інспектори якої займаються демонтажем бордів, бігбордів у нашому місті, Ольга Гугніна, також з дуже близького оточення Геннадія Корбана. І ось той самий концерн «Весна», про який ми вже згадували, ось ці зв'язки в списку засновників також відомі прізвища. Корбан Даніель Давідович Геннадійович, Давід Геннадійович, Корбан Артур Геннадійович. Дивно, чи не родичі? Мабуть, однофамільці. І по батькові також співпадіння. До речі, самому Корбану гріх взагалі-то скаржитися на Де Бе Ер та ЗМІ. Знов така популярність, знов інтерв'ю представникам преси. Адже останнім часом його персона майже нікого в Дніпрі вже не цікавила, як показала історія з цією петицією. Один з місцевих телеграм-каналів навіть знайшов деяку закономірність. Цитую. Перші дні на Гену підписувались його справжні симпатики, їх п'ятнадцять тисяч. Всі ці Хмільникови, Маковцеви та подібна дрібня. Потім реальні симпатики закінчилися, і за два тижні підписів зібралося зовсім мало. Це наочно демонструє, наскільки Гена всім не цікавий. Півтори тисячі людей – це майже мільйонному місті. Тепер третя хвиля, коли Гена зовсім з'їхав з глузду і, тупнувши ніжкою, наказав рекламувати його петицію в каналах оповіщення проти тривоги у Дніпрі. Ну це вже зовсім перебір. А кому буде потрібна така собі бабця Ванга, пророцтво якої не здійснюється? Це коли він про контрнаступ, про наступ. Може, тільки старим друзям, на яких він за своєю старою доброю звичкою понавішував кредитів і зобов'язань, та хутко зник. Відома історія. До речі, Борису Філатову саме час, мабуть, згадати традиції свого друга та соратника. Може, час починати давати показання слідству, аби не було запізно. Чи випливе наш Борис? Може і так, бо така, як він, здебільш не тоне.
Тож, шановні дніпряни, саме час запасатися попкорном. В перервах між волонтерством та допомогою нашим військовим із Зе Се У будемо спостерігати за внутрівидовою боротьбою потопаючих щурів. Це ще не дев'ятий вал. Далі буде. Контрфакти Дніпра. Не пропустіть жодної нової хвилі фактів.